Я думаю, абсолютно нікого не здивую, якщо скажу, що програмування важливе.
Нахер воно зараз нікому це не потрібно.
Можливо, не таке важливе, як знання англійської мови, і, можливо, не таке важливе, як знання української мови, але знання якоїсь мови програмування і вміння цією мовою користуватися досить таки важливо.
Насправді я згадав Спартака не просто так, бо саме він своїй молодій аудиторії вирішив розповісти, що працювати програмістом – це не топ, тому що ну, це не дуже стабільно, інша справа психотерапевтом. <laughs> Знаєте, як то кажуть, кожен хвалить своє. Ми ж поговоримо трошки про інше. Справа в тому, що бути програмістом і розбиратися в програмуванні – це в сучасному світі не зовсім та і професія. Це можливість розуміти процеси, які керують цим світом. Ну, або просто шарить, як працює та чи інша штука в сучасності, бо дуже багато зав'язано на програмування. Якщо ви не хочете говорити прям містичною мовою змов і секретів. Гляньте, як лежить. Ну, не мов маленький програміст, ну чесно.
Та я розумію, що більшість з нас приймає це як штуку не для всіх, і те, що програмуванням повинні цікавитись певний обмежений пул користувачів, але життя змінюється.
До речі, цікавий факт в тому, що індустрії є ще куди рости, і якщо ми подивимось на графік, то для мене стало несподіванкою, що найбільша кількість в плані зростання припала на Іспанію і Португалію. Я прям не знав, що це країни програмістів. Можливо, там тепло, люди туди переїжджають, і вони вже програмісти. Це також цікавий момент.
Як каже співавтор мого улюбленого подкасту ем ві пі, то програмування варто знати всім.
Мені цікаво, який ефект це справить.
Але що це взагалі таке і в чому концепція програмування? Тут окрема досить складна історія, бо насправді далеко не всі програмісти розуміють цю концепцію. Ба більше того, я та тим паче, незважаючи на те, що в мене є і досвід в програмуванні, і суміжна освіта, я ніколи не працював і не бачив себе в цій сфері. Але ця тематика мені дуже і дуже цікава ще з моменту, коли мені мій вчитель програмування, який викладав в той момент асемблер, сказав наступне, що програміст може відчувати себе Богом. Чому? Тому що він створює щось окреме, живе і іноді те, що рухається по невідомим йому правилам. Та, я знаю, що ви в цілому можете негативно сприймати програмістів, бо у них типу великі зарплати.
Дві тисячі доларів і більше.
Але тут асоціація з Богом не скільки з об'єктом, знаєте, безмежної влади, а скоріше на зовсім іншому рівні. Чи задумались ви над тим, наскільки відповідально бути Богом? Тобто ти створюєш певну субстанцію, певний об'єкт, певне щось, що може бути не просто Як неконтрольований об'єкт може бути небезпечним і нести за собою шокуючі наслідки. Або навпаки, досить хороші. Та, безумовно, це стосується не тільки програмування, була маса прикладів за історію, але зараз просто цифрових продуктів дуже багато, і це дуже і дуже вагома річ, в тому числі і в контексті російсько-української війни. Тому що програмування, створення софту виходить на новий рівень, коли ми інтегруємо це в сучасне озброєння. Та до чого я все це веду? Що в цілому в рамках освіти непогано б було мати якісь то й мінімальні знання. І де ці знання отримати, в якому вигляді і на що, я сьогодні вам і розповім.
Літа, ти ж знаєш, що освіта доступна всім, і вона навіть може бути безкоштовною. Головне знайти правильні і якісні матеріали. Ну, якщо ви, звісно, хочете бути як Літ, то може освіта вам і не надо. Може ви просто з народження гарний або гарна, і вам і так хорошо. Але якщо ви не такий прекрасний і сонцесяючий, як цей маленький гівнючок, то доведеться повчитись.
Мене звуть Олександр, ви на каналі Альтернативний, і це огляд курсу сі ес п'ятдесят, безкоштовного курсу з купою регалій. Знаєте, я б міг би вам описати, як воно дійсно звучить, щось в стилі гарвардський курс по програмуванню. Але по факту, та, всі ми знаємо Гарвард, знаємо, що це крутий універ, але наскільки це вагомо типовій людині з України? Ну, в цілому, ми, знаєте, лейбли університети не вішаємо. Чому? Тому що українська освіта глобально під питання. Але я не кажу, що вона погана. Насправді, я знаю масу університетів, в яких хороша освіта. Знаю масу, в яких погана, і я вчився в такому. Бо, нагадую, я вчився в університеті, в якому в холі висів портрет Януковича з підписом «Доцент». <laughs> От. Але суть в тому, що якість освіти – це дуже-дуже ключова штука. І багато людей не хочуть вчитись чомусь новому, тому що вони, як я, бояться витраченого часу, спаленого часу на неякісний продукт.
До речі, першим лінком в описі буде матеріал, чому сі ес п'ятдесят є дуже хорошою базою для вашого майбутнього навчання програмуванню. Зацініть.
Справді, я проходив декілька курсів різноманітних, і вони були дійсно різної якості, і було жахливе відчуття, що ти витратив там шість годин свого часу, особисто персонально, який ти міг витратити як на роботу і на відпочинок, на неякісний продукт. І тут дуже велика проблема, бо всім зараз в Україні критично не вистачає освіти. Та, є, звичайно, виключення, але все-таки далеко не всі з нас закінчували якийсь лондонський універ.
Я справжній науковець.
І от цей пошук, знаєте, способів і отримати знання, і зробити це максимально якісно і в короткий строк, він дуже-дуже складний.
Чому цей курс? Тому що, по-перше, мені замовили на нього огляд. І, по-друге, він безкоштовний. Та я рекламую безкоштовний продукт з іншої країни. Але на Прометеусі є повний перекладений курс на українську мову про веб-програмування.
Привіт, світ!
Hello world, this is C S fifty, and this is Web Programming with Python and JavaScript with C S fifty's own Brian Yu.
Це сі ес п'ятдесят та веб-програмування з Python та JavaScript разом з усім вам відомим Брайаном Ю.
Я хочу сконцентруватися саме на цьому продукті, тому що багато людей, які дотичні до ай ті-індустрії, вони в цілому не сприймають контент не англійською мовою. І для них ненормально, що люди можуть її не знати. А для мене це цілком нормально, тому що, по-перше, мої знання дуже-дуже посередні, а по-друге, доросле життя виглядає так, що насправді не так то й просто вчити декілька мов одночасно, працювати, за щось жити, ще й вигадувати, чим ти сьогодні вечеряєш. А для деяких людей навіть недопустима думка, що вивчення мов дається не всім. І справа, і справа тут не в тому, що людинка лінується, а справа в тому, що в цілому певні процеси даються не всім. Бо навчатися – це окрема задача, яка досить таки складна. І саме цей курс я хочу винести і обговорити з вами, бо він надасть вам, по-перше, знання про програмування в цілому, а по-друге, дасть його українською мовою, бо і ви зможете сконцентруватися в цілому на програмуванні як такому, як воно будується, як виглядає, в чому особливості цієї сфери професії, і при цьому не шукати постійно щось зі словником. Бо цей курс, по факту, можна послухати і фоном додатково для розширення свого світогляду. Так, можуть зі мною певні люди не погодитись, так, тут є практичні завдання, безумовно. Але курс побудований так, щоб інформувати прям основи основ. Наприклад, частинка про ейч ті ем ел, гіпертекстову розмітку текста, будується прям на дуже примітивних речах.
Давайте пройдемося по цій сторінці порядково, аби зрозуміти, як все працює. Навіть якщо ви не розумієте нюансів синтаксису, скоріше за все кілька речей привернули вашу увагу.
Як дивіться, є у документа от head, є body, в body content, в хедері додаткова інформація, вона виводиться от тут в табі. А ось ця інформація демонструє, що ми працюємо по ейч ті ем ел п'ять.
Ви, мабуть, помітили слово «title» або заголовок, яке, напевно, подає заголовок сторінки. У цьому випадку це слово «привіт». А нижче ви бачите тіло веб-сторінки – body.
Тобто підхід максимально простий, і ви почнете з нульової точки. Та, я чудово розумію, що з урахуванням того, що об'єм цього курсу велетенський, це ну більше десяти годин, далеко не всі підуть далі першої лекції. Але я рекомендував би вам подивитися хоча б її, бо, ще раз, те, як викладена інформація, дуже доступна, воно доступне всім.
Це ваша перша H T M L-сторінка.
H T M L page. And if I go ahead and open that H T M L page, and opening hello dot H T M L, for example, inside of a web browser, what I'll see is something like this.
Візьму та відкрию її. Ось відкриваю, наприклад, файл hello крапка H T M L у браузері. Ось що я бачу.
In the body of the page, I see the words hello world,
Бачу напис «Привіт, світ».
А тепер стосовно програмування трошки більше, як концепції. Ви можете вважати, що програмування потрібно не всім. І так, дійсно, це правда. Проблематика в тому, що програмування зараз інтегрується у всі сфери життя. І чим би ви не займались, хай то буде мистецтво, написання книг, вирощування квітів, ведення архівної документації, будь-що з цього так чи інакше пов'язано з цифровими продуктами. І бажано порозуміти, як вони працюють. Наприклад, досить важлива частина протестування продукту, яка прям, ну, вже в самому кінці, якщо ви вже прям so excited, you know, ну, тобто заінтриговані цим продуктом, ви зможете дізнатися, що тестувати, як працює ваш продукт, дуже і дуже важливо, і він може працювати в різних умовах дуже по-різному. Ви могли це зрозуміти із кількості багів в ваших улюблених іграх, комп'ютерах і все інше, з урахуванням того, скільки зараз різних середовищ.
Включно з тестуванням, аби впевнитися, що ваш код працює саме так, як ви очікували.
including testing to make sure that our code works as expected, and also continuous integration.
І саме тому консольні ігри і взагалі консолі як екосистема все ще існують. Тому що те, що відбувається на П К, часто викликає питання якраз через різноманіття компонентів і ситуацій, до яких не всі ігророби готові. Я веду до того, що подивившись цю частину, а тут цілих дві лекції про тестування, ви можете зрозуміти, що зробити бекап буде не зайвим, а краще два, а то може й три. І ваш майбутній проєкт, яким би він не був, якщо він матиме хоча б один цифровий елемент, може зберегти своє життя, і ви не втратите купу роботи. Типу, якщо хочеш, щоб тобі файл був запасний, то можна скопіювати. Але багато людей не розуміють, що якщо ви робите тисячу разів один і той самий процес, і все окей, ваші файли не губляться, коннект не розривається, сейви зберігаються, то вони навіть не допускають, що на тисячу перший все може піти абсолютно іншим шляхом. На жаль. І от цей курс допоможе вам зрозуміти багато речей і основ програмування, і тому, що програмування насправді і непросте, І не те, щоб критично складне, але вимагає одну деталь. Для мене, в моєму баченні, програмування вимагання певний підхід до структурування власних думок, до певного бачення. Але це абсолютно не значить, що ви не можете програмувати і без цього. Просто щоб бути хорошим програмістом, треба жити програмістом. І я розумів це саме коли в університеті я вчився з групою людей, і серед нас виділялися, які люди живуть як програмісти, от вони мислять як програмісти. А були люди, які так не живуть. Ну, а були просто люди, які так отсидіть пару і піди по своїм ділам. І це відчувається. Коли ти спілкуєшся з програмістом, ти розумієш, що це часто, до речі, фішка, я не знаю, якщо ви програміст, напишіть, чи є у вас таке, бо я прям часто з цим стикаюсь, бо в мене серед друзів багато програмістів. Вони діють як справжні самураї, тобто у них немає цілі, у них є шлях. Я стільки дивних кейсів і ідей від них чув. Моя улюблена — це чувак навантажив сервери своєї компанії по максимуму заради, ви такі, майнив біткоін, заробляв бабки. Заради того, щоб спробувати вирішити задачу, яку ніхто не може вирішити. Для мене це нонсенс. Ну, типу, я розумію, що він хотів попробувати. Але для мене це ну настільки нераціонально і нецікаво. А він такий, я так, дивись, весь ці сервера напряг, типу, всі наші потужності серверні, заради того, щоб спробувати порахувати цей предмет. І я такий, молодець.
До речі, якщо вам нічим зайнятися, не обов'язково навантажувати сервери своєї компанії, можна подивитись, наприклад, тренди в рамках роботи і якби пошукати нові можливості в новому місці, а не мучити бідне старе. Такі можливості є, ви можете подивитись відгуки, вакансії, об'єми на DOU, всі посилання будуть в описі, а також можете подивитись статистику зарплат. Це також дуже важливий інструмент як тим, хто вже працює в сфері, так і новачкам, треба знати, на що орієнтуватися. Але давайте повернемось до обговорення курсу.
Я говорю про цей продукт саме з цієї точки зору. Він побудований досить структурований, досить логічно. Типу, він починається з ейч ті ем ел і сі ес ес, і ця частинка мені трошки була нецікава, бо я вже про це знаю. Але я зрозумів, що якби я був на нульовій точці, прям нічого не знав, це дуже хороший курс, саме тому, що він починається прям примітивно-примітивно.
The body of the page, I see the words hello world.
Бачу напис «Привіт, світ». І ви, мабуть, помітили, ось тут зверху, на рядку заголовків сторінок, є заголовок сторінки.
And if you notice up here at the top of my web browser, I see the title bar where I have the title for this page, which
От, вам показують, от, якби, Hello World, добрий вечір. І ви такі, ну от, з цього можна почати. І ви дійсно з цим можете почати.
Ну і ще в описі буде цікавий інструмент, це, власне, роадмапи для тих, хто все-таки вирішив пов'язати своє життя з програмуванням, і в залежності від сфери, яку ви вибрали, можна подивитися, що можна в цій сфері копати. Наприклад, ви обрали фронтенд, відкриваєте, і тут є ціла блок-схема, чим вам треба займатися. ейч ті ем ел, сі ес ес, інтернет, JavaScript, і глибше, і глибше, і глибше, глибше падаєте, і
Розвивайтесь, рухайтесь вперед.
Дуже стрімко.
Потім починається Git. І для багатьох це може вже бути все непреодолимым препятствием, бо там консоль, там треба щось вводити. Але е, концепція, типу, перше, прикольна, і це дуже важливо для кожного програміста. Типу, це, ну, ви ведете гілочки, щоб якщо ви десь провтикали або зробили херню, можна було откатитися. І це контр-З по-програмістськи, поняв? <laughs> Типу, історія е, версій. І звідси саме беруться, наскільки я розумію, це, це версія нуль нуль один, версія нуль нуль два для структури, щоб можна було відслідковувати зміни. І це дозволяє працювати в парі. Але, до речі, це трошки дивний акцент в курсі для новачків, знаєте, бо не так багато новачків першу свою програму Hello World пишуть в парі, а в курсі досить великий акцент на це, що, типу, це додає можливості працювати в парі, щоб ви могли паралельно змінювати всі ці об'єкти. Ти такий, я ще нічого не написав, <laughs> заспокойся, <laughs> дай мені час.
Перейдемо до Git, інструмента для контролю версій.
We'll introduce Git, a version control tool that we can use to keep track of changes we make to our code, and also to allow multiple people to collaborate on the same project at the same time.
Його можна використовувати або стежити за змінами у коді, а також надавати можливість кільком людям спільно працювати над проєктом.
Все, все, все зачитаю.
Все одразу, да.
У нас іде Python. Я не експерт в цьому, ніколи не програмував, але, до речі, хочу спробувати написати е, найпершу софтинку, е, чисто для себе, для цікавості, але я ж спілкуюсь з програмістами, тому всі думали, що це Python, що це змії, але ні, це отсилка до шоу Monty Python, і в цій мові програмування дуже багато приколів. Це мені так пояснили. Але ніхто в цьому світі не так любить додати якийсь пеніс в свій об'єкт роботи, як програміст. Ви би бачили, скільки дивних підписів файлів, підписів функцій я бачив в своєму житті. І я такий, просто нащо? Він такий, ну прикольно ж. Ну, типу, знаєте, коли, е, ну, от вам банальний приклад, це коли функція займається видачем рандомного об'єкта, і вона підписана, наприклад, хуйо-майо. Ну, ти ж не знаєш, що вийде. І вона така, ну хуя-майо якось працює. Ну, <laughs> така логіка.
Далі на нас чекає Python.
After that, we'll dive more deeply into Python, exploring some more advanced features of the programming language, and in particular, how we can use it in order to create dynamic web applications.
Ми вивчимо можливості цієї мови, а особливо як ми можемо її використовувати для створення динамічних веб-застосунків.
Далі йде Django. Це фреймворк, і, коротше, це те, що вам спростить життя. Чому? Тому що там є певні напрацювання уже за вас, щоб ви з нуля все не писали. Концепція фреймворків дуже важлива, як і концепція реюзу кодів. Програмування – це те ж саме, в принципі, що у вас у всіх робота. Це максимально спростити виконання задачі. А це значить реюз коду, це значить стабільні однакові підходи, це значить, що ви не повинні вигадувати велосипед кожного дня.
Найголовніше, що треба зрозуміти дітям, зрозуміти головне.
Django, як реюз коду, як шаблони, як і багато іншого, це те, що можна використовувати як концепцію, мається на увазі, звичайно, що концепцію, в реальному житті. Ну, тобто, уявіть, ви, наприклад, створюєте букети, і ви на вечір викладаєте обгортки для букетів прямокутниками на столі, знаючи, що завтра ви прийдете і зможете одразу класти в них квіти і формувати букети трошки швидше. Програмування, як і більшість сфер, також направлені на оптимізацію. І фреймворки з цим досить активно допомагають. Django, я так розумію, досить популярний, бо я часто про нього чую, але не єдиний.
Детально розберемо Django та його можливості для
We'll leverage Django, and in particular,
Далі буде S Q L моделі міграції. S Q L – це робота з базами даних. Особливість тут в тому, що це мова запитів, наче. От, і я працював з нею, але не дуже багато, бо я, чесно, я дуже боюсь S Q L. Тому що фронтенд, бекенд, ви можете щось поламати. Ну, от воно не буде працювати. Але якщо ви похерите базу даних, то oh boy, <laughs> понятно? <laughs> Ну, тобто, дивіться, якщо ви поламали вивід, ви можете що, відновити його або створити новий. Якщо ви поламали бекенд, тобто то, як ваша система працює всередині, під капотом, це може бути набагато більшою проблемою, може бути навіть критичною проблемою. Але ви можете побудувати це з нуля. Це довго, важко, але дані, дані то у вас є. Ви можете з ними все ще працювати. Але якщо ви похерите якимось запитом S Q L, а та є запити в стилі, типу, всі поля з точкою видали, от, то все, до побачення.
Чому?
<laughs> Тому я ніколи, я розробляв колись сайти, не як програміст, а як менеджер, от, але я ніколи не дотичний був до S Q L. Я такий, код править можу, щось там розбиратися можу, але от до S Q L я не підходжу. Опасно, але неймовірно важливо. Ну і насправді Big Data і дані в цілому це зараз базис всього. І якщо ви правильно живете своє життя, ви зрозумієте, чому робота з даними і всі ті таблички дуже важливі. Дуже ненависні, дуже бесячі, дуже важкі в заповненні. Але навіть коли ти займаєшся з терапевтом, тобі треба вести ту кляту табличку, щоб зробити якісь кляті висновки про клятого себе. Ну, а могли б S Q L писати насправді. Далі JavaScript і користувацький інтерфейс. Це важливо, але важливо не так часто, як для програмістів, як для користувачів. Саме тому насправді це розділяється, тому що те, що бачить користувач, і те, як воно працює під капотом, це зазвичай різні сфери з різними акцентами. І якщо ви на бекенді можете дозволити собі херню, але не бажано цього робити, тому що ви потім поламаєте і не знатиме, як це працювати, але в цілому можете дозволити, то від фронтенду часто залежить проєкт в цілому, враження про нього, майбутні інвестиції, дуже-дуже багато всього, але це про серйозні речі. Але, коротше, не абсолютно типова штука, коли проєкт створює програміст, він працює чудово, задачу виконує, але ніхто не розуміє, як їм користуватися.
interactive user interfaces, writing code that responds to events and also manipulates a web page in response to some kind of user
Ми будемо писати код, який реагує на події та змінює веб-сторінки під час певних дій з боку користувача.
Але це вже моя стезя дизайнерська, і чесно, дизайнером я бути нікому не рекомендую. Не тому, що я переживаю за те, що моя сфера буде перенасичена, А тому, що мені треба постійно всім щось пояснювати і дуже мало працювати. Але при цьому треба вкладатися в дедлайни. Дизайнери мене зрозуміють, а ті, хто не дизайнери, ну, боже, пошукайте себе в іншому.
Way, you'll have an opportunity to put all of this into practice by building web applications of your very own.
У вас буде можливість практикуватися у всьому цьому, створивши власний веб-застосунок.
This is C S fifty.
Це сі ес п'ятдесят.
Але в будь-якому випадку, то мені б варто знати, як працює програмування, як концепція і веб-програмування конкретно, тому я радо продовжу проходити цей курс. Знову ж таки, я, ймовірніше, неодноразово буду відсилатися до цього відео в майбутнього і спробую написати свій софт. Але, ну, часу дуже не вистачає, в тому числі на це відео. І по факту, ну, у цього конкретного курсу є багато матеріалів, і офіційних англійською, і українською, і в цілому він може бути корисним. Чи за допомогою нього можна знайти роботу? <laughs> Ну, в теорії можна. Але переважно, в більшості випадків не важливо, що ви там пройшли. Важливо, що ви можете робити.
Окремим поінтом хочу сказати те, що взагалі шукати роботу – це окрема робота.
Батьки бачать, скільки заробляють ті айтішники, які, увага, мають роботу.
Це абсолютно непросто. Ким би ви не влаштовувались. Ну так, є більше требувані професії, є менш, це факт. Але все одно знайти правильний зв'язок з ейч ар або ж з людьми, які наймають на роботу, правильно презентувати себе і влаштуватись на роботу, ну, це непросто, як не крути.
І та, я не кажу зараз як ейч ар, можливо, у них своє бачення цієї ситуації, але у моїх випадках і в випадках моїх знайомих, от зазвичай в айтішці ти повинен щось запропонувати в рамках проєктів готових. А от те, як ти це реалізовував, на що, якими методами і як ти вчився, то вже якби питання третьої співбесіди, четвертої. Але якщо нема що показати, то, власне, і говорити немає про що. Тому е, сертифікат, безумовно, може бути важливим, ви можете отримати. Е,
Але варто врахувати два фактори. По-перше, гляньте, сертифікат дуже красивий, а по-друге, він показує вашу самодисципліну, і це може грати досить таки вагому роль в очах вашого роботодавця. Тому що папірець папірцем, звісно, незважаючи на чудовий арт.
і як той факт, що ви знаєте про цей курс і, власне, орієнтуєтесь на гарвардський стандарт, вибачте, який рівень, це ж майже як університет Поплавського. От, від айтішечки. То це може бути вам плюс. Діліться своїми думками стосовно програмування в цілому і взагалі як вам такого роду відео. Тому що я щиро поділився своїм баченням і програмування, і порекомендував вам курс, і, власне, отримав досить активну підтримку цього проєкту за рахунок цієї великої інтеграції.